У неділю 30 квітня на Волині в п'яти об'єднаних територіальних громадах відбудуться перші вибори. Голів і депутатів обиратимуть у новостворених Вишнівській, Колодяжненській, Забродівській, Самарівській, Заборольській громадах. Чи готові волиняни до виборів і на що сподіваються у зв'язку з децентралізацією, дізнавалася Дар'я Тимошкова.
Майже на фініші виборчої кампанії в облдержадміністрації звітують про повну готовність до волевиявлення 30 травня в усіх п'яти об'єднаних територіальних громадах.
У нас вже є в області 15 об'єднаних територіальних громад. Оце зараз в 30 квітня обирається ще 5 об'єднаних територіальних громад. Якби робота напрацьована. Сьогодні, 27 квітня, дільничним виборчим комісіям Державний реєстр виборців, відділи відповідні районних державних адміністрацій передають уточнені списки виборців. І фактично на цьому підготовча робота завершується. Матеріально-технічним забезпеченням забезпечені відповідні дільничні виборчі комісії. Ми це питання тримаємо на контролі, проблем в цьому плані немає взагалі.
Не так позитивно відгукуються про готовність до виборів на місцях. Це село Забороль. У тутешній виборчій комісії кипить робота. Її ще чимало, розповідає голова комісії.
Поки скажу, що четвірка в нас, підготовка на четвірочку.
А чому?
Ксерокопії там робити, тобто принтери, якісь ксерокси, ще будуть забезпечені додатково, тому що зараз декілька днів залишилося, то в нас підготовка по документації зараз відбувається, а вже ксерокопії будуть робити безпосередньо в день виборів, тому основна техніка буде вже завезена, ніби розміщена там пізніше.
У рамках реформи децентралізації в Заборольську територіальну громаду об'єдналися 4 сільські ради. Власне, Заборольська, Боголюбська, Одерадівська та Шепельська. Це 14 сіл. Після виборів ними керуватиме голова і 26 депутатів. Тож виборцям треба добре все обміркувати.
На рахунок об'єднаної територіальної громади вони вже всі розуміють, що це таке і як саме все буде працювати надалі. Я думаю, вони тільки дуже хвилюються з приводу того, хто ж очолить ОТГ. І це дійсно таке питання цікаве. Ми самі навіть не знаємо, як правильно робити прогнози, тому що в нас є три кандидати, і можна сказати, що вони всі відомі по-своєму.
Ці троє суперничають за посаду голови Заборольської об'єднаної громади. Кандидатів на депутатство 126. Це багато як ніколи, кажуть на дільницях. Претенденти щодня приїздять до електорату. Один поперед іншого закидають передвиборчою агітацією.
Дуже мало часу і дали тільки 20 днів на агітацію. 14 сіл треба об'їздити. Ну, працюємо, поки що працюємо.
Гречку пропонуєте людям?
Ні, ні, Боже упаси.
А що пропонуєте?
Працюємо.
Підкупу на окрузі не було, запевняють і виборці. Щодо ж реформи децентралізації одностайності немає. Молодь схвалює укрупнення сільських рад і передачу повноважень на місця. Старші люди мають перестороги.
Бюджет буде збільшуватися. Ну, якщо це буде в користь сіл і буде реформи, будуть оновлюватися і дитячі садочки, і робитися скрізь ремонти і дороги, то це тільки в позитивну сторону. Я думаю, що це думка не тільки мене, одна така більшості людей.
Якщо нормальна голова прийде і буде все, не буде розкрадати, то буде все нормально. Я в це вірю.
Я вважаю, що воно не потрібне.
Не потрібно.
А чому?
А тому, що колись було Рожищен, об'єднали, був Рожищенський район. Воно до чого довело? Не до чого. Так само і тут.
А як він може знати, хто в Шиплі там, чи в Сімаках, чи там в Одерадах? Як він їх людей не знає. Тут він знає, він раз об'їхав і все. Він фізично не справиться з тим. Це об'єднання нічого доброго не доведе.
Позитивно до об'єднання ставлюся. Тільки аби хороші люди прийшли керувати, щоб було те об'єднання, щось далося, якийсь результат.